Всім добрий вечір. Е, Тільки приїхали додому. Сьогодні цілий день займалися доставкою квітів. Дуже багато людей із села дивляться нас онлайн, і багато їх рідних живуть тут. Це бабусі, мами, е, подруги, е, доньки. Е, Ми їм відвозили доставки. Е, Хоч село таке, ну, величеньке в нас, ну, накаталися загалом, тому не з'являлася у Фейсбуці ніде. Сьогодні телефон тільки е, для зв'яз- зв'язку був. Е, Що хотіла вам показати, і бо сама була здивована. Мама Люда мені презентувала сьогодні ось таку орхідейку, але це не просто орхідея. Цю орхідею вона подарувала мені на весілля. Я її трошки <laughs> угробила. Ну, т- ну, ну, ось так сталися обставини. Вона переїжджала декілька разів, е, з переїздом трошки постраждала, потім невдале місце. Ну, загалом, е, від цієї орхідейки, що зараз цвіте, лишилося, ну, листок чи пів листка. І я її дала на реанімацію, вона мені ось виростила, не знаю, за стільки, за рік, мабуть, е, ось таку орхідейку, яка вже зацвіла. Ось так, дякую. Я геть була вражена, <laughs> що вона це так, так, ну, ось таке. Я думала, що ту орхідею вже, цю орхідею нічого не врятує.